Мистецтво – це вибух чи вічний спокій? Ця суперечка між Дейдарою та Сасорі стала однією з найкультовіших в історії Наруто. Але якщо Дейдара шукав миттєвий екстаз, то Сасорі Червоного Піску був одержимий вічністю. Для нього все живе було недосконалим саме через свою недовговічність. Плоть гниє, розум згасає, а краса в'яне. Сасорі бачив цей світ як колекцію крихких речей, що постійно ламаються. І він вирішив, що стане тим, хто створить щось неруйнівне. Його філософія вічного мистецтва – це не просто творчість, це спроба перемогти саму смерть, перетворивши життя на застиглу форму. Але за цим прагненням до досконалості ховалася найглибша рана, яку тільки може отримати дитина. Все почалося в пустелі прихованого піску. Маленький Сасорі був звичайною дитиною, чиє дитинство закінчилося занадто рано. Його батьки загинули на місії від рук білого ікла Конохи. Йому не сказали про це одразу. Бабуся Чійо просто мовчала, а хлопчик годинами сидів біля вікна, вдивляючись у горизонт і чекаючи на тих, хто ніколи не повернеться. Саме це болісне очікування сформувало його головну рису. Він ненавидів чекати і ненавидів змушувати чекати інших. Щоб заповнити порожнечу в серці, він створив свої перші шедеври – ляльки «Мама» та «Тато». Він прикріпив до них нитки чакри і змусив їх обійняти себе. Це був найжахливіший і найсумніший момент у його біографії. Дитина, що обіймає ляльки, які імітують її мертвих батьків. Того дня він зрозумів – дерево не замінить плоть, але воно хоча б не покине його, воно не помре. З роками талант Сасорі зростав, але разом із ним зростало і його безумство. Він став найвидатнішим майстром маріонеток в історії піску, створивши пристрої, які пізніше стануть основою для цілих поколінь шинобі. Але звичайні ляльки перестали його задовольняти. Він винайшов хітокугу – мистецтво створення людських маріонеток. Він убивав сильних шинобі, вичищав їх зсередини і перетворював їхні тіла на зброю, зберігаючи їхні прижиттєві здібності та чакру. Його найбільшим трофеєм став третій Казекаге, найсильніший ніндзя свого селища, який просто зник однієї ночі. Сасорі перетворив його на свою головну ляльку, опанувавши смертоносний залізний пісок. Покидаючи селище та вступаючи до Акацукі, Сасорі вже не був людиною. Він був колекціонером тіл, вважаючи, що робить своїм жертвам послугу, даруючи їм вічну форму.
Найрадикальнішим кроком на шляху до мистецтва стало перетворення самого себе. Сасорі зрозумів, що якщо він хоче досягти справжньої вічності, він не може залишатися в людському тілі. Він методично замінював свої органи, кінцівки та шкіру на дерево, метал і троси. У підсумку від нього залишилося лише ядро, невелика циліндрична капсула з серцем, яка була єдиним живим фрагментом. Він став істотою без болю, без емоцій і без віку. Його обличчя назавжди застигло у віці п'ятнадцяти років, момент, коли він, ймовірно, остаточно перестав бути людиною. Навіть коли він ховався всередині своєї потворної броні ляльки Хіруко, під нею ховався все той же прекрасний і холодний юнак, чий погляд був мертвим уже багато років. Іронія полягала в тому, що, прагнучи досконалості, він перетворив своє життя на механічне існування. Битва з Сакурою та Леді Чійо стала для Сасорі останнім актом. Це було епічне зіткнення. Стара школа лялькарів проти найамбітнішого майстра. Сасорі показав усе – від отруйних клинків до техніки ста маріонеток, якою він колись захопив цілу країну. Але в цьому бою щось надломилося. Побачивши своїх перших ляльок, маму і тата, в руках бабусі Чійо, він ніби на мить повернувся в те саме дитинство біля вікна. Коли фінальна атака була готова пронизати його ядро, Сасорі, бувши генієм стратегії, бачив удар. Він міг ухилитися, але він волів залишитися на місці. Він обрав смерть в обіймах своїх батьків, нехай навіть зроблених із дерева. Це був його єдиний спосіб нарешті закінчити очікування і знайти спокій. Сасорі помер, але його мистецтво залишилося. Його ляльки перейшли до Канкуро, і навіть після смерті, бувши воскрешеним технікою Едо Тенсей, Сасорі усвідомив важливу річ. Його справжня вічність полягала не в його власному безсмертному тілі, а в майстерності, яку він передав наступним поколінням. Зрештою, він визнав, що лялькар живе доти, доки живуть його творіння. Історія Сасорі – це застереження про те, що буває, коли біль перетворюється на одержимість. Він шукав спосіб ніколи більше не втрачати близьких, і для цього він сам став чимось, що неможливо втратити, бо в ньому не залишилося нічого живого. Вічне мистецтво Сасорі – це пам'ятник самотності, що застиг в ідеальному дереві.